Ой, німці мені ще дуже запам'ятали. Вже тут ще мені запам'ятали, що хотів мою маму застрілити.
То ви вже були тут за німців?
Так, ми вже за німців, ми за там тих русських переїхали.
Вже тут в селі були. Угу. Угу.
А за німців ми вже тут були, і дерева навезли ми на хату, і німці п'яні їхали і чіпалися бабів.
Угу.
І мама втікала і нас хотіла захистити. Нічого ще вчепив моїй сестри, хотів її застрілити. І вона втікала поза то дерево, що ми мали вже на хату. То німець хотів її застрілити, то мама втікала і геть його була за руку злапала, бо він п'яний. І так якось повтікали ми від того німці. І так пам'ятаю німака добре так само.
Угу.
А як були такі не п'яні, то давали цукер коням і нам давали дітям того цукру.
Угу.
То та й нічого було, а як п'яні, то були вредні. Та й кликали вже шанси копати німаки, то вже ми ходили шанси копати до Брюхович.
Угу. А як то ви їх копали? Що ви там робили? У таких от дітей?
Ями копали, рови.
Угу. А у таких от малих дітей теж гнали, так?
Та я вже був такий от дівчук. Я була велика, а молода, <laughs> то кликали. І ми ходили.